Цікаве ексклюзивне інтерв'ю, а також про події, що сталися в області та Україні в ці дні, розкажуть наші журналісти у новому випуску обласної газети «Вісті Придніпров'я», який вийшов у четвер, 31 серпня. Культурологиня і науковиця Віра Аннусова в 2014 році вимушено переїхала з рідної Луганщини до Петриківського району. Своїми знаннями, спогадами та баченням про буття українського народу тепер ділиться із мешканцями Дніпропетровщини. Детальніше про свою діяльність вона розповіла в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». Васильківська селищна громада розташована у південно-східній частині Дніпропетровщини, неподалік кордон області з Запорізькою та Донецькою областями. Про результати співпраці з надійним партнером читайте у матеріалі. Попри війну, зарплати в Україні знову почали зростати. Тож скільки платять українцям та де шукати найвищі зарплати, розкажуть наші журналісти. 2 вересня виповнюється 115 років з дня народження видатного українського вченого в галузі ракетно-космічної техніки Валентина Петровича Глушка. Його двигуни стали основою ракетних систем, завдяки яким було досягнуто значних успіхів в освоєнні космічного простору. Більш детально у свіжому номері. І, як завжди, легкі та смачні рецепти від Вістей. Читайте нашу газету із задоволенням, а також передплачуйте, не виходячи із дому.